Сьогодні в нас з вами обчислення та аналіз даних фінансових розрахунків, використовуючи Microsoft Excel. Використовуючи Microsoft Excel. Сьогодні у вас буде творче таке завдання, коли, ну, тобто під час класної роботи я вам покажу зі свого боку, які приклади можуть бути. Під час домашнього завдання у вас буде творче таке завдання, вам треба буде виконати, ну, тобто проявити свою фантазію та виконати домашнє завдання. Тепер, про що в нас піде мова сьогодні будемо робити? Ми з вами, в принципі, вже немало розглядали Microsoft Excel, яким чином можна його використовувати для, ну, тобто, для яких цілей ми з вами розглядали як і фінансові якісь операції, так і якісь фінансові, тобто, як його можна використати, наприклад, на уроках алгебри і так далі. Тобто, яким чином можна використовувати взагалі Excel. Далі. Основні функції для фінансових розрахунків у нас, тобто це в нас сума, сума якщо, мінімальне, максимальне значення, те, що ми з вами розраховували. Ну, прибуток ми з вами розраховувати поки що нас це не цікавить, ми трошки по-іншому все зробимо. Ну і відповідно виплати по позиції теж поки що, якщо знадобиться, то тоді будемо розглядати ці функції. Далі. Навіщо ми використовуємо з вами електронні таблиці? Та тому що це взагалі дуже зручно. Життя. Чим спростило життя Excel, я вам зараз, в принципі, все це, ну, тобто я покажу, чим це спростило не тільки виставлення тематичної оцінки, а ще й виставлення семестрової оцінки. Тобто враховуємо кількість тем, вписуємо це, вбиваємо це в Excel. Стало. Яким чином це можна все робити? Яким чином це можна все робити? Ми з вами будемо вибирати собі одну з ролей, побувавши на місці представника однієї з професій. Тобто, яку ви оберете професію, це буде ваша особиста справа, яку хочете. Тобто, я вам запропоную сьогодні два варіанти, а далі вже як хочете. Тобто, яку хочете професію, ту і обирайте. Далі, яку професію, в принципі, зазвичай ви не обираєте, вам все одно доведеться використовувати електронні таблиці. Приклади професій, які можуть використовувати Microsoft Excel. Це може бути дієтолог, туристичний агент, маркетолог, фінансист. Також слідчий, якщо це необхідно, айтішник, вчитель, інженер. Тобто, давайте по конкретній професії, тобто дієтолог, підрахунок кількості калорій, далі туристичний агент, розрахування, наприклад, ви замовили певну подорож, да? Далі, стосовно маркетолог, тобто, що розраховує маркетолог? Ну, по-перше, наприклад, вам необхідно зробити, тобто, з Якусь, наприклад, рекламу своєї фірми. А далі ви розраховуєте, наприклад, окуповується ця реклама чи ні. Ну, тобто, давайте так, яка на сьогоднішній день найвигідніша реклама? На вашу думку.
Якась креативна.
Інтернет, ну там в інстаграмі, в якомусь телеграм-каналах.
Інтернет. Ну, тобто, якщо роздавати листівки на вулиці, це буде ефективно?
Ні.
Ну,
І
У наш час ні.
особливо сьогодні.
телебачення це теж неефективно.
Телебачення вже на сьогоднішній день згоден. Якщо раніше, ну і відповідно фінансист розрахувати витрати, прибуток з тієї чи іншої компанії. Далі. Якщо це айтішник, якщо це слідчий, ну, тобто слідчий, якщо, ну, тобто побудувати, можливо, якісь логічні зв'язки. Якщо це айтішник, ну, айтішник за допомогою Excel, тобто можна написати багато чого, якщо використовувати ще й мови програмування. Далі, вчитель, я вам зараз це покажу. Ну, інженер, звичайно, це розрахунки. Тобто це якісь певні розрахунки, які використовуються ну, тобто, в його професії. Тепер давайте з вами розглянемо. Я вам підготував, яким чином, ну, тобто, яким чином зручно працювати вчителю. Наприклад, у нас є такий учень Петренко, ну, нехай буде Сергій. Да? Наприклад, є такий учень Петренко Сергій. Наприклад, ну, давайте так, візьмемо 2 тижні з 2 грудня по сьогоднішній день. Тобто 2, 12, 3, 12, так, 4, 5, 6, далі у нас вихідні. І понеділок у нас починався, по-моєму, з 9, да? 9, 12, 10, 9, 10 і до сьогоднішнього дня, до 13 грудня. Наприклад, не будемо обирати якийсь конкретний предмет, тобто, наприклад, Петренко Сергій отримував протягом цих 2 тижнів певні оцінки. Тобто, наприклад, 2, 10, 4, тут він прогуляв 3 дні, тут він отримав 11, тут він знову прогуляв, а потім отримав 1, а потім він отримав, ну, нехай буде 5. Да? Тобто, ось протягом 2 тижнів тривала тема у Петренко Сергія. Далі. Що треба зробити для того, щоб розрахувати? Спочатку, яким чином це можна розрахувати? Спочатку застосувати середнє арифметичне Коротко запишу середнє арифметичне. Тобто, для того, щоб просто розрахувати оцінку. Для того, щоб просто розрахувати оцінку. Тобто є в нас така функція, середнє значення, ми її з вами використовували вже. Середнє значення і обираємо діапазон. Обрали діапазон, натиснули ОК. Тобто 5,5 балів. Скільки йому треба поставити? Але я вчитель злий, я йому поставлю 5. Я йому поставлю 5. Знову ж таки, дивіться, ну, тобто, яким чином працюють нові знання в цьому випадку. Нових знання в цьому випадку, тобто розраховується середнє арифметичне, далі в них використовується функція округлення. Округлення далі, обираєте число, яке треба округлити, тобто 5,5, і число розрядів, тобто скільки знаків має бути після коми. Ну, в нашому випадку у нас має бути 0 знаків. Як ви бачите, тобто округлення йде вверх. Округлення йде вверх, тобто вгору, ну, тобто до більшої оцінки. А там вже в залежності, ну, зазвичай, коли я, скажімо так, виставляю, я користуюся, я роблю таким чином, щоб зручно це було зробити. <clears throat> Середнє арифметичне розрахували, а далі, ну, тему я ставлю далі сам. Я маю на увазі, що округлити, слава Богу, навчився. Які ще можна статистичні дані для цього використовувати? Ну, наприклад, найвища оцінка, найменша оцінка і таке улюблене я б застосував би. Кількість пропущених днів. Кількість пропущених днів. Тобто, найвища оцінка все.
А ось в мене завжди було запитання.
Тепер найменша оцінка, тобто тут все доволі просто, максимальне значення, ми теж з вами це робили, обрали, тільки середнє арифметичне не захоплюйте, да? Найвище, як ми бачимо, дійсно 11, найменша, ну, має бути одиниця. Найменша має бути одиниця. Так, дивимося, найменша дійсно одиниця. Тепер кількість пропущених днів. Це ми з вами теж цю функцію розглядали, але це в нас було в 9 класі. Тобто тут теж функція. Далі, у вас є така функція. Тобто він рахує вам, якщо у вас, тобто ви обираєте певний діапазон, а далі ви пишете критерій, тобто що йому треба рахувати. В нашому випадку це будуть, тобто нам треба, щоб він порахував кількість енок. Кількість енок, як ми бачимо, 1, 2, 3, 4. 4 дні він пропустив. Далі, якщо ми будемо замінювати якісь оцінки, тобто, наприклад, замість 10 я поставлю 5, а замість 4 поставлю n. Відповідно, кількість по-перше, середнє арифметичне змінюється, відповідно, тематична оцінка змінюється, і кількість пропущених днів також змінюється.
Зараз я вам хочу показати, яким чином приблизно нараховується заробітня плата. Тобто, як це може використовувати бухгалтер. Принаймні в державній структурі. Тобто, дивіться, у вас є певний оклад, да? У вас є певний оклад. Далі, ага, спочатку оклад нижче у нас буде. Спочатку в нас ідуть нарахування до нашої заробітної плати. Тобто, що мається на увазі нарахування? У нас є певний оклад, далі кількість робочих днів, кількість робочих днів. Далі. Так. І певний стаж. Певний стаж. Стаж зазвичай розраховується в роках. Що таке? В роках. Далі. Що ще у нас в цьому випадку може бути? Стаж, ну, давайте так. Давайте ще певну премію зробимо. Давайте ще зробимо певну премію. Певна премія. Цього нам поки що буде достатньо. Цього нам поки що буде достатньо. Далі. <clears throat> Тепер. І, відповідно, підсумок того, що нам нарахували. Відповідно, по підсумок того, що нам нарахували. Давайте я нарахування виділю. Це у нас позитивний момент, тому тут я виділю зеленим кольором. А далі в нас ідуть відрахування. Те, що нам усім не подобається. Те, що нам усім не подобається. <clears throat> Так, це, ну, в принципі, плановий аванс, який ви будете отримувати, да? Плановий аванс. Далі, певний податок, да? Податок. Далі, що стосується нашої країни, це може бути військовий збір ще. Це саме що стосується нашої країни. Ну і давайте останній пункт. Тобто, що ви до так, підсумок. Підсумок. І те, що ви отримаєте, тобто до видачі. До видачі. Ваша заробітня плата. І так, тепер давайте з вами обговорювати. Який би ви хотіли отримувати оклад? Тут ви, звичайно, загнули. Ну, нехай буде добре, 50 тисяч.
Так не, ну а как выжить?
Просимо не, тепер кількість робочих днів. Дивіться, ну і що стосується грудня, 5, 10, 15, 20, в грудні 22 робочих дні. В грудні 22 робочих дні. Стаж в роках. Так, далі. Ну і нехай вам буде премія, ну, наприклад, премія, ну, нехай буде, ну, нехай 2000. Достатньо вам тієї премії. Достатньо вам тієї премії. Тепер, що ви отримуєте в підсумку? Що ви в підсумку отримаєте? Ну, коротко, якщо розбирати. Беремо оклад.
Очень много.
Дуже багато. Зараз подивимося. Беремо оклад, дорівнює. Тепер, як розраховується за кількістю робочих днів? Скільки днів в грудні всього?
Вроде 31.
31 день. І помножити на кількість робочих днів. Тобто ось це те, що ви отримаєте за ваш робочий час. Тоді ви собі можете дозволити. Далі, тепер стаж в роках. Ну, нехай в нас буде, наприклад, за кожен рік нараховуватися, ну, наприклад, 100 гривень. Да? За кожен рік, тобто ось це помножити на 100. За кожен рік, тобто один рік стажу плюс 100 гривень, плюс 100 гривень до вашої зарплати. Ну і премію, яку ми прописали.
Почекайте, ще раз, як ви стаж порахували?
Стаж за кожен рік стажу 100 гривень вам нараховується до зарплати. Отримуйте. Підсумку ви отримаєте. Так, ось у нас підсумок дорівнює ваш за кількістю робочих днів, далі плюс стаж, плюс премія. Ось таку суму ви в підсумку отримуєте в кінці місяця. Це ваша вся зарплата. Далі, аванс. Ну, приблизно, якщо у вас оклад 50 тисяч, то аванс, ну, нехай буде всі 20. Нехай, ні, 20 то буде жирно. 15 тисяч. Нехай буде аванс. Далі, податок. Податок в нашій країні 18,5%. Далі, військовий збір. Військовий збір, підсумок. І підсумок беремо. Тепер податок дорівнює наш підсумок помножити на 0, помножити на 0,185 тисячних. Тобто 18,5% перетворили в десятковий дріб. Те саме з 5%. Помножити на 0,05. Тепер підсумок наших відрахувань. Аванс плюс податок плюс військовий збір. Ось такий в нас підсумок вийшов від наших відрахувань. Тобто, наприкінці місяця ви отримуєте, беремо наші нарахування, віднімаємо наш підсумок. 13 тисяч наприкінці місяця ви отримуєте. Дійсно,
Це, по-моєму, на початок місяці дається ж.
якщо, ну, тобто, да.
Игорь Леонидович, просто из любопытства, а что если мы 100 тысяч напишем, мне интересно?
Скільки ви будете всього отримувати? Тобто вся ваша заробітна плата буде складати. Тобто те, що ви отримаєте аванс і те, що ви...
З аванса і ЗП.
Секунду, щось я діапазон вказав, плюс ваша заробітна плата. Тобто ось таким чином. Ось таким чином. Якщо 100 тисяч вкажемо, ну давайте. Ну, ось так тепер. Вам треба буде обрати собі одну з ролей, побувавши на місці представника однієї з професій. Обирайте будь-яку професію, яка вам ближче до душі. Тобто скласти собі схему і виконати певні розрахунки. Ну, от, наприклад, я вам зараз показав, як в школі розрахунки виконуються, як розрахунки виконуються в, ну, тобто, зарплату, наприклад, да?
Добре, дякую.